Із депутата обласної ради не встигли стягнути штраф за водіння у нетверезому стані. Тиждень тому Соснівський районний суд постановив провадження у справі алкогольного водіння Олександра Рибченка закрите. Нагадаю, що на початку жовтня надвечір обранця затримали із ознаками алкогольного сп'яніння. У поліції повідомили, що від освідування він відмовився. У постанові суду вказано, що вина Рибченка доведена, але термін стягнення штрафу збіг за 5 днів до засідання. Натомість сам депутат у коментарі ВІККА Новинам повідомив, що ще під час затримання, мовляв, пройшов освідування аж 4 рази. І тоді ж свідки підтвердили, що він був тверезим.
Зараз дав, тому що немає часу, юристу завдання, щоб він передивився всі ці рішення. І ми по-любому подамо про те, що чотири рази людину ну, тобто освідетельствували і при свідках. І якщо не знайшли, ну, в країні, навіть в Україні, ну що треба сказати? Треба сказати, вибачте, там, ну, не так.